Вони працюють. Представники громадських організацій Прикарпаття зібралися за круглим столом, аби обговорити власні можливості та місію. Зокрема, що стосується питань євроінтеграції. Що таке співпрацювати з закордонними активістами, добре відомо місцевим пластунам, адже скаутів у світі налічується понад тридцять мільйонів, дванадцять тисяч з яких представники українського пласту.
Наших представників, наших скаутів в діаспорі є дуже багато по світі. Це Австралія, Німеччина, Австрія, Литва, Латвія, повністю вся Прибалтика і ще дуже-дуже багато країн. Як ми обмінюємось досвідом, це навіть не досвід. Ми постійно запрошуємо, до нас приїжджають з діаспори пластуни. Зокрема, з іншими країнами світу у нас є дуже багато проєктів. От вже зовсім скоро, перед Різдвом, ми до України привеземо Вифлеємський вогонь. Ще багато проєктів можна було бачити, спостерігати, як ми їх реалізовували минулого року, коли було сторіччя пласту. З'їхалися дуже багато пластунів з усього світу, з Європи. Це був такий взірець згуртованості.
Та похвалитися успіхами може далеко не кожна молодіжна організація, радше навпаки. Чимало із нині діючих у місті подібних об'єднань перетворилися в так званий громадський андеграунд. Лише щорічні звіти про начебто масову роботу на папері та повна бездіяльність насправді. Активізовуються такі діячі хіба що під вибори.
На даний момент, на мою думку, в нас оце затишшя післявиборне, довиборне. Зараз громадські організації, я ще раз говорю, за винятком декількох організацій, які стабільно мають свою методу роботи, які постійно працюють, зараз чомусь пішло в підпілля. Я вважаю, що вони всі чомусь, ці громадські організації наші, готуються до якоїсь там стрибка, якоїсь кішки на ласий шматок, щоб заробити кошти на якісь, можливо, великі проекти для своїх громадських, для своїх громадських організацій на майбутнє. І знову
До активної діяльності громадські організації заохочує й держава фінансовою підтримкою, яку, за словами чиновників, щороку лише збільшують. На дві тисячі чотирнадцятий рік на реалізацію молодіжної політики в області обіцяють виділити двісті п'ятдесят тисяч гривень. Аби тільки цікавих проєктів пропонували більше. Адже наразі на Прикарпатті участь у громадському житті бере лише п'ять відсотків молоді.